Radio U A Chicago.
Так, друзі, привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago, і сьогодні до нас знову завітала чарівна гостя, а саме Юлія Скуйбіда. Це є страхова агентка в Чикаго, засновниця Джулія Скуйбіда Agency від American Family Insurance. Юлія, привіт!
Привіт, Іван.
Як ваші справи?
Наші справи дуже добрі. Давно вже не приходила до вас в гості, от якраз сьогодні рада завітати.
Ну, я теж радий, що ви завітали до нас, тим більше ви якраз займаєтеся страхуванням. Це питання дуже актуальне, тим більше тут в Америці. Юлія, розкажіть, будь ласка, у двох словах, якими видами страхування ви займаєтесь?
А, ну, якби хочу трошки розказати, що моя агенція вже є тринадцять років в бізнесі. Ми маємо цілих три локації, і ми займаємось страхуванням майже всього, окрім страхування на медицину. Тобто я роблю страхування на автомобілі самі звичайні, ми робимо страхування на будинки, на Renters Insurance, ми займаємося страхуванням любого типу бізнесу, наскільки б він був маленький, чи навпаки, наскільки він є складний, чи у вас там одна людина працює, чи взагалі не працює, чи у вас працює, я не знаю, сто п'ятдесят людей, ми можемо вам допомогти. Ми так само займаємося страхуванням на а, вантажівки, тобто на траки, ми займаємося страхуванням великих тракових компаній чи маленькі, якщо вам треба тільки physical damage чи cargo, знову ж таки, ми вам можемо допомогти. І ми так само займаємося страхуванням на життя. А, трошки цікава для України тема, не всі про це багато знають, але ми робимо страхування на життя так само.
Ну, дійсно, ви...
Це в таких це ми страхуємо так само ваших домашніх улюбленців. І ми маємо страхування на подорожі, якщо ви їдете, а, там health insurance чи trip cancellation, тобто якщо ви переживаєте, що ви не зможете поїхати.
Ага.
Тобто насправді ми маємо доступ від American Family до, напевно, більше ніж там сто різних компаній. І тому, якщо у вас є якась проблема, яка стосується страхування, напевно, ми вам можемо допомогти. Не завжди, а, не завжди вчасно, не завжди, якби це не завжди від нас залежить, але ми а, стараємось допомогти. В мене є велика команда, нас вже десятеро людей. А, ми маємо дуже багато досвіду в цій індустрії, тому, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся за консультацією, тому що консультація, насправді, вона вам нічого не коштує, інколи зберігає гроші. А поясню чому. Наприклад, дуже корисно вам зі мною поговорити, якщо ви хочете, наприклад, зняти якийсь офіс, або ви плануєте відкрити якийсь офіс, наприклад, на цій плазі, і тоді вам присилає ваш лендлорд там купа вимог. І це дуже часто стається. І там, наприклад, п'ять видів страхування від вас вимагає. Зазвичай я можу написати такий email а, для вас, від вас, а, своїм іменем і пояснити, чому, наприклад, вам п'ять видів цього страхування не потрібно, а тільки ми візьмемо один. І в більшості випадків це спрацьовує, і тоді я вам економлю вже наперед дуже багато грошей. Тобто,
Тобто ви пропонуєте той вид страхування, який заміняє цих п'ять, які вимагають?
Ні, я просто пояснюю лендлорду, що це ж Америка, тут всі хочуть застрахуватися від всього, там від вас вимагають дуже багато всього, і я пояснюю, наприклад, що ця людина ще не має працівників, тому, напевно, workers' compensation ще не потрібно. Ця людина там не займається таким важливим бізнесом, тому, напевно, нам а, парасолька або umbrella страховка на п'ять мільйонів теж не потрібно, і там ця людина не робить delivery, тому auto liability теж. Але, знову ж таки, людина, яка це не буде знати, і тоді вона до мене приходить і каже: ось сюди всі мої вимоги, а, ну, це все може, це коштує дуже багато грошей. Тобто люба консультація, напевно, буде вам в перевагу.
Тобто, я так розумію, ви, як ця чарівна паличка, ви готові допомагати бізнесу, який тільки навіть стартує.
Абсолютно, абсолютно, тому що я, по-перше, я через це проходила, а по-друге, я вже знаю, ну, мовою, якою розмовляють лендлорди, я вже бачу вимоги, які що від вас. Я вам зразу можу сказати: окей, це вам буде плюс-мінус коштувати стільки, вам це не потрібно, це не потрібно, але давайте спробуємо це забрати. А в більшості випадків я кажу, що я б сказала, success в нас досить великий.
Ну, але це, з іншого боку, і звучить трішечки нелогічно, оскільки ви страховий агент.
А, то я погоджуюсь, та, мені треба побільше продати. Ні, це не наша логіка.
Так, тут...
А моя логіка взагалі нашої агенції в тому, що ми хочемо пояснити людям, а, як educate them, та? Тобто ми хочемо пояснити, для чого це потрібно страхування, які є види страхування і що буде найкраще саме для вас, тобто запропонувати вам оптимальний план. Мені не є а, від того, що я продам вам ці екстра дві страховки, як я, напевно, не стану багатшою, але відносини я з вами, напевно, не побудую. Але якщо я вам допоможу з самого початку і поясню вам, знаєте, що давайте вам, можливо, це не потрібно і це, то, напевно, ми, може, станемо там, якщо не друзями, то принаймні на якийсь час будемо дуже довго співпрацювати. Тобто,
Тобто у вас на першому місці йде клієнтоорієнтованість, я так розумію.
абсолютно, сто, завжди, завжди.
Тобто навіть якщо дійсно до вас людина прийшла із потребою від, скажімо, того ж самого лендлорда, якому потрібно п'ять страхівок,
Абсолютно реальна історія вчора.
і ви такі, напевно, здивували клієнта, який до вас підійшов, він такий, хочу у вас купити п'ять. А ви такі, стоп, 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 тобі потрібна тільки одна. <laughs> Я тобі не продам п'ять, продам одну.
Ну, не так. Я сказала, насправді, напевно, тобі всі п'ять не потрібні. Це те, що зазвичай вимагає це. Давай ми напишемо імейл твоєму лендлорду і подивимося, що він скаже. Якщо він скаже ні, то, звичайно, у нас не буде вибору, і тобі треба буде купляти всі п'ять страховок, які, які я з радістю тобі продам. Але а коли я розумію, що бізнес тільки-тільки починає, насправді, ну, тяжко.
Ну, кожна копійка, кожен цент важливий.
Так, так, так.
Ну, і яка була реакція у клієнта, коли він дізнався, що зекономить?
А, дуже хороша. А подзвонив мені з хорошими новинами сьогодні, що лендлорд погодився на ці всі наші вимоги, тобто скасувати а, ті екстра страховки, та бере тепер вже в нас страховий поліс. Ну, сподіваюсь, бере.
Ну, круто, я вірю, що візьме.
Дякую.
Ну, я ще так почув краєм вуха, що ви займаєтеся і страхівками на автомобіль.
От я нещодавно купив перше своє авто в Америці і, шукаючи страхівки, я розумію, та, <laughs> але я зіткнувся з тим, що е, страхівок багато, ціни кардинально бувають різними.
Мої співчуття, так?
Скажіть, будь ласка, в чому, не знаю, секрет, чи чому такі ціни на страхівки різні, і інколи буває там двостороння, і е, одна фірма пропонує космічну суму, інша каже, та ні, ми так е, візьмемо, скажімо так, по-божому. Чому такі різниці в цінах і від чого це залежить?
А, ну, взагалі-то в загальному від багатьох факторів, але якщо ми почнемо з самого елементарного, це залежить від рейтингу компанії. Зазвичай, якщо воно щось занадто дешево виглядає, то я б на вашому місці вже почала переживати.
То це підозріло.
А ще одна дуже хороша історія з нашого життя. В мене недавно пішов клієнт, який мені, на жаль, зателефонував вже в останню секунду і сказав: "Sorry, Юля, ми з тобою були багато років, але я знайшов щось дешевше". І це клієнт, який має там будинок понад мільйон доларів і будинки. І я кажу: "Ну, it's okay, якби ми з тобою друзі, там залишаємось на зв'язку". Кажу: "Скажи мені, в яку ти компанію пішов". Він мені називає назву компанії. Я просто розумію, що це, як це сказати толерантно, не дуже хороша компанія. Це я ще так м'яко кажучи. Тобто, якщо є рейтинг компанії від A до там D, де D найгірша, то це якраз буде D. А я кажу: "Ну, друг мій, другий, ні, ні, я навіть не так, я кажу, а ти взагалі, от ти, тобі запропонували цю страховку, просто кажу сам для себе, піди, будь ласка, зараз на Google і введи цю компанію, і тобі зразу видасть review.
Ти добре подумав?
Тобто люди, люди ж залишають, і вони мають досвід. Тому що коли ви берете якийсь страховий поліс страхової компанії, ви берете папірець, так? Ви ж не знаєте, що ви купляєте. Насправді вам страх, ви тільки дізнаєтеся, що ви купляєте, коли у вас стається випадок. Все решта – це тільки обіцянка страхової компанії, що вам заплатять. І от коли оце потрібно буде, от тоді ви дізнаєтесь, за що ви платили гроші. А, і найкраще всього тоді піти на Google і просто подивитися, що кажуть люди, тому що вони вже потрапили в цю ситуацію. А, тому десь так.
Ну, погані компанії, це означає, що вони просто не платять виплати.
Та погані компанії — це означає, що вони дуже довго не платять виплати, що вони, а, вам треба там два місяці тільки, щоб ви, напевно, їм додзвонитися. Погані компанії — це означає, що а, коли вам заплатять, вам заплатять такий мінімальний, а, я не знаю, частину того, що нормальна б компанія вам заплатила, що ви потім пошкодуєте, що ви, напевно, не взяли собі, напевно, кращий страховий поліс з кращої страхової компанії. А, ну, це ще після того, як ви нарешті до них там доб'єтесь через там шість місяців в кращому випадку. Тобто, а, тому такі є кардинальні ціни. Але є ще ряд інших факторів. Тобто, і найбільше фактори, я про це повторюю завжди, це, звичайно, скільки років ви маєте вже досвіду попередньої страховки, де саме ви проживаєте, тобто zip-код ви буде мати значення, ваша кредитна історія. Ви приїхали, у вас немає кредитної історії.
Тобто, відповідно, вас вже ставлять найвищу категорію. У вас немає попередньої страховки, вас ставлять ще найвищу категорію. А що наступне пішло? Ви отримали driver license в Америці тільки зараз. Вас ставлять, у вас немає двох років досвіду, значить, вас ставлять ще вищу категорію. І ви вже, напевно, от десь там. Тобто вам десь треба перемучитись перші півроку хоча б. Після того вам уже стане, піде страховка, буде вниз, тому що якщо ви звернетесь там потім в іншу страхову компанію, вам уже скажуть: "Окей, ти вже маєш попередній страховий поліс, це вже краще. Можливо, ти вже маєш кращу адресу, це вже буде краще. Можливо, ти там добавиш Renters Insurance, це вже буде два страхових поліси". Тобто страхові компанії на це все звертають увагу. Одружений, не одружений.
Навіть на таке звертають увагу?
Абсолютно.
Тоді добре, ось, наприклад, до вас підійшов клієнт, він почав з вами співпрацювати, він новачок в Америці, і він ще не знає, як побудована ця вся схема е, страхування.
А все йому пояснимо.
Пояснюєте, добре, і ось ви кажете, от я просто, можна сказати, навіть про себе говорю.
Угу.
Все, що ви перерахували, немає кредитної історії, не було попередніх страхувань і так далі, то тому подібне. Тобто виходить, що перша страхівка, вона буде найдорожчою, чи як?
Найдорожчою. Най...
А добре, а тоді з часом є шанс, що навіть в співпраці з вами ви в один день подзвоните, скажете: Іван, я тебе вітаю, твоя страхівка стала дешевшою. Чи потрібно самому якось це цікавитися і працювати над цим?
А, якби і так, і ні. Все залежить від нашої системи. Тобто система може сама перерахувати. Кожні півроку нам приходить за тридцять днів до вашого поновлення, яка у вас буде ціна. Не раніше, не за дев'яносто днів, коли мені там люди кажуть, що я, наскільки в мене поміняється страховка, не за, за тридцять днів ми вже будемо бачити, куди йде ваша ціна, і тоді ми вже можемо переглядати. Але зазвичай, що ми зараз робимо, якщо це ваша перша страховка, ми вас ставимо в одну страхову компанію. Потім ми вас вже переводимо до нас в American Family, тому що ми вже показуємо, ага, ви вже є клієнт, який прийшов до нас з попередньою страховкою, у вас там було краще покриття, і ми вас позиціонуємо для того, щоб ви отримали найкращу ціну. Тому що, знову ж таки, це в моїх інтересах продати вам страховий поліс. Я не хочу, щоб ви пішли кудись там до поляків, чи ви пішли там ще до когось, а, і взяли страховку в якійсь найгіршій страховій компанії, і потім всім розказували і там тратили свої нерви, що от так сталося.
Тобто ви відповідаєте за надані, скажімо, вами обіцянки страхо-, як страхова компанія. Тобто ви кажете, що все ж таки страхова компанія продає обіцянки, поки не зіткнуться із подіями. І я так розумію, от
Ну, тому що все, що ви отримаєте, ви даєте гроші, платите, вам дають цей папірець, і все, все, що ви маєте. Ви тільки сподіваєтесь, що якщо щось станеться, то цей папірець насправді... Ви ж не хочете, щоб так сталося, наприклад, а, Реальний приклад. Хтось іде, купляє страховий поліс, абсолютно не має поняття, що це таке. В нього там а, паркує автомобіль вночі, йому хтось там вдарив.
Так.
Зранку людина приходить туди, де вона купила страховку, а йому кажуть: "У вас одностороння страховка". Ви кажете: "Ну як так? Ну я ж думав, там це", ну, а вам кажуть: "Ну як так? Ну ми ж вам сказали, там вісімсот доларів, у вас там все на папірці було написано, що папірець, що, що, що вам не зрозуміло?" Тобто вам треба, напевно, якийсь страховий агент, який, якщо ви ще в цьому не розбираєтесь, хто вам це зможе пояснити.
Тобто ви навіть новачкам, я розумію, що інколи вам задають, можливо, якісь для вас питання, які ви вже чули по шістсот разів на день, але все ж таки ви готові пояснювати для таких людей, наприклад, так як я, які приїхали недавно, пояснювати усі деталі, усі підводні камені.
Не просто готові. Ми це якби я ну, особисто, напевно, я цим не буду займатися, але мої дівчата зобов'язані вам з вами пройтися по кожній. У вас там буде, наприклад, десять різних пунктів по кожному покриттю і пояснити вам, що це означає, що це означає. Чи ви хочете це, чи ви хочете медичні покриття, якби там вам треба було їхати в госпіталь, чи вам треба towing, щоб евакуатор до вас приїхав, чи вам потрібно rental car, чи ви хочете односторонню чи двох, тобто вам це все мають пояснити. Якщо вам не пояснили це в моїй агенції, будь ласка, напишіть мені, я особисто поговорю з цією, а, зі своїми, своєю чудовою командою, яка насправді ми, ми, ми хочемо, щоб ви розуміли, і коли ви підете, можливо, сподіваюся, ви не підете, але якщо ви підете від нас вже в іншу страхову компанію, то тоді вам буде з чим порівняти, і ви вже хоча б будете знати, на що вам треба дивитися.
А бувають такі випадки, що ось були у вас люди, які співпрацювали з вами, потім йшли до іншої е, фірми, а потім верталися до вас.
Потім вертається, звичайно.
Були такі випадки?
Ну, ми, нас вже, ми вже в бізнесі тринадцять років. Тобто, звичайно, є цикли в страхових компаніях, коли вони піднімають ціни, цикли, коли вони опускають ціни. Тобто від нас люди йдуть, і до нас люди потім вертаються, ми завжди їм телефонуємо, нагадуємо. Я завжди, ну, customer service, напевно, це є найголовніше, а, окрім ціни. Тобто людина, якщо їй подобається customer service, ніхто, напевно, б не пішов за сто доларів на півроку. Я думаю, що, напевно, ні. Якщо так подумали, окей. Тому що тут мені набагато більше допоможуть, якщо щось потрібно буде зробити. Мені тут в цій компанії краще заплатять. Тому... Але всяке буває.
Ну, все ж таки, якщо ми ще говоримо про новачків, знаєте, я не буду е, питати там ціни чи ще щось, тому що це, можливо, не культурно і тим більше е, економічні там таємниці є все ж таки, е, але все ж таки, питання таке: приїхала людина, новачок, декілька місяців тільки тут, можливо, навіть декілька тижнів, немає великих коштів.
Угу.
Чи є якісь пакети, які дозволяють отримати страхівку, але не за всі гроші світу?
А, розказую. Берете ваших друзів, або ваших родичів і просто просите їх, щоб вони взяли на себе таку відповідальність і додали вас до свого страхового полісу на якийсь період часу. Таким чином, вам підтягнеться їхня страхова історія. Таким чином, ви зможете вже отримати теперішній попер-, якби, страховку дешевше і вже потім можете переходити. А чому, звичайно, ми це не дуже рекомендуємо, тому що ця людина за вас відповідає, ви завтра можете потрапити в аварію і, відповідно, да, це, це піде на ваш особистий водійський рекорд, але це може зіпсувати цій людині страхову історію. Але якщо ви мене спитали, який є секрет, от такий є секрет.
Ага, а я ще чув таку річ, що ось коли купуєш страхівку, скажімо, на автомобіль, і, не дай Боже, потрапляєш в Д Т П, то вже наступні страхівки, вони дорожчі.
Абсолютно.
Тобто в інтересах, знаєте, коли е, ті люди, які цього не розуміють, думають, о, я візьму страхівку, я щось там е, зроблю, наче потрапив до Д Т П, отримую кошти, але це так не працює. Тобто потім все ж таки це вигулькне в плані того, що за страхівку прийдеться платити більше.
Наступні п'ять років.
П'ять років.
п'ять років. Страхова компанія тримає ваш рекорд п'ять років. Тобто це я дуже не рекомендую вам це робити.
Я зрозумів, будемо знати і не будемо цього робити. <laughs> Тому дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у нас Юлія Скуйбіда, це є страхова агентка. І, друзі, якщо вам дійсно потрібне страхування, страхування автомобіля, житла чи навіть домашніх улюбленців, як я почув, <laughs> звертайтеся до цієї прекрасної панянки, вона є великим професіоналом у своїй справі, і я впевнений, ви отримаєте для себе ті пакети страхування і дізнаєтеся ті секретики, про які навіть не здогадувалися.
Бізнесу.
Дякую вам, Юлія, що ви знайшли декілька хвилин завітати до нас. Заходьте ще.
Дякую.
Radio U A Chicago.